Під Верховною Радою надвечір зібрався кількатисячний натовп. Йшли гуртом від Майдану Незалежності. Хто ці люди, намагалися дізнатися Мар'яна Бухан. І вона з нами на прямому зв'язку. Мар'яно, з якими гаслами зібрались люди та чого вони вимагають?
Вітаю, село гасло тут люди.
Їх не викрикують, вони в більшості написані на звичайних таких банерах. Дуже схоже, що вони друкувалися на одній й тій самій друкарні і так, трохи, як на мене, віддає політтехнологіями часів Януковича. Люди дійсно прийшли десь приблизно годину тому назад. Вони намагалися перекрити вулицю Грушевського з того боку Верховної Ради, але дуже швидко поліція їх розігнала, вони відійшли. Це люди переважно студенти таких от профтехучилищ і старенькі люди, і, власне, вони так і не змогли нам пояснити, чому вони сюди прийшли. Тобто лише кажуть, відставка уряду, але якісь аргументи цього вони назвати не змогли. Давайте спробуємо зараз послухати. Ну і, власне, що я хочу ще сказати, що вчора цей мітинг був абсолютно прогнозований, адже в одній з соціальних мереж була інформація, я прошу показати слайд про те, що людей просто збирали по 150 гривень. Єдине, що сказали, що мітинг буде тривати до 16:15, але звіт уряду перенісся на пізніше, тому, мабуть, і цей мітинг продовжиться. Ми тут чатуємо. Соломія.
Дякую, Мар'яно. Мар'яна Бухан стежить за тим, як зараз мітингують під Верховною Радою і вже йдуть до Майдану Незалежності.